Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро-прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Лев. Давайте подивимось, якими подіями відзначиться для вас цей місяць. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої коментарі, діліться своїми думками. І так, Лев. В цілому атмосфера місяця. Карта імператора, чудова карта, вона говорить про стабільність, про надійність. Якщо ви жінка, можливо, це чоловік, який буде поряд вами, який буде надійний, буде вас підтримувати, буде, да, якби вашою стіною в цей період. Якщо ви чоловік, то, звичайно, карта говорить про вас, про те, що ви в цей період будете себе впевнено відчувати, можливо, ви і будете йти до своєї цілі, да, для того, щоб ось мати таку стабільність, бути впевненими, надійними. Тому чудова карта на атмосферу місяця. Ну, давайте подивимось, якими ж подіями відзначиться цей період. І так, перша карта, що ж вам говорить? Сімка жезлів говорить про боротьбу, про те, що ті цілі, до яких ви йдете, ті плани, які ви поставили, звичайно, будуть якісь перепони, будуть якісь виникати складнощі. Але не опускайте руки, тому що ви на висоті, все одно у вас є все для того, щоб досягти успіх. Тому, звичайно, успіх буде на вашій стороні, перемога буде за вами, тому впевнено йдіть до своєї цілі. Давайте далі подивимось, друга карта, що ж говорить вам? Колесо фортуни, це карта старший аркан, говорить про те, що можливі якісь зміни в цей період, в цей місяць важливі у вашому житті, але також це і дається якийсь шанс для змін у вашому житті. Тому не упустіть цю можливість, якщо буде така виникати, для того, щоб покращити своє життя. Карта номер 3. Чудова карта говорить про успіх. Все ж таки, да, те, що перша карта показала, що, можливо, якісь труднощі і успіх буде за вами, і далі карта це і говорить, що успіх буде обов'язково за вами. Ви отримаєте те, що ви хочете, ви доб'єтесь успіху в якійсь справі, до чого ви йдете, що ви плануєте. Тому не опускайте руки, використовуйте любу можливість, шанс, да, так як це говорить колесо фортуни. Не впустіть цю можливість для того, щоб в цьому місяці отримати ось цей успіх. Тому що і тут атмосфера місяця, імператор говорить про те, що ви можете, можливо, хтось і отримає якийсь новий статус, можливо, якусь і нова посада, можливо, дає підвищення на роботі. Тому чудово. Тут, звичайно, і вас і колеги підтримають, і ваші рідні будуть вами пишатися, тому карти чудові. Тому не бійтеся щось змінювати, використовуйте можливість, яка вам дається, і все обов'язково чудово у вас збудеться. Давайте далі подивимось. Король монет теж чудова карта. Якщо ви чоловік, то, звичайно, вона говорить про вас, про те, що фінансовий успіх в цьому місяці обов'язково буде за вами. Можливо, ви плануєте якусь важливу покупку для себе, якусь цінність, можливо, хтось нерухомість, можливо, автомобіль. Ви теж обов'язково це у вас здійсниться. Це і фінансова стабільність також. Ну, все чудово. Якщо ви жінка, то, звичайно, це буде чоловік поряд біля вас, який, можливо, вам і фінансово допоможе, і буде для вас надійним в цей період. Тому все чудово. Давайте далі подивимось. Якщо ви жінка і у вас немає стосунків, то, можливо, у вас в цей період буде знайомство ось з таким чоловіком. Можливо, зверніть увагу, це моє тілець, діва, козиріг по знаку зодіаку. Тому зверніть на нього увагу, він буде для вас надійним партнером, стабільним, тому що, да, якби такі люди, вони цінують стабільність, надійність в стосунках, чому б і не спробувати. Так, давайте далі подивимось. Рицар жезлів говорить про активність, про амбіції. Ну, це ще карта говорить про поїздки. Що, можливо, якщо ви плануєте поїздку, то ви обов'язково втілите у своє життя. Ну, тут і, можливо, незапланована поїздка, але також, да, тому що це карта жезлів, вона говорить про швидкість, швидкий перебіг подій, тому, можливо, це якась і незапланована поїздка. Але все одно ви будете задоволені, все одно вона вам принесе якийсь результат. Ну і по цій карті, звичайно, ви будете активно втілювати якісь свої плани, цілі у життя. Тому проявляйте свої амбіції, проявляйте свої вміння, свої таланти. Покажіть, на що ви спроможні.
Так, давайте далі. Підсумок місяця. І знову карта успіху. Дивіться, які чудові карти для вас на цей період. Знову карта говорить про успіх, про задоволення. І, можливо, так як я сказала, тут, можливо, хтось і буде купувати собі нерухомість, тут, можливо, і переїзд. Для когось це і одруження теж як варіант. Для когось, можливо, і сімейне свято. Теж чудово все пройде. Так, що тут ще? Ну, звичайно, і в роботі тут успіх, ну це більше якби колективний успіх. Тому ось так. Ну, карти всі чудові, я дуже рада за вас, да, тому що карти дуже чудові на цей період для вас. Так, і давайте подивимось пораду на цей період. Що ж карти вам радять? Двійка жезлів. Карта говорить про те, щоб ви ставили для себе плани, цілі і йшли до них. Да, якби. Бо, можливо, у вас є якісь вагання щодо, можливо, вам потрібно наважитись зробити якісь кроки для змін у вашому житті, да? Тому що зміни у вас тут чудові карти показують, чудові перспективи, успіх. Но у вас, можливо, є якась така невпевненість, страх, да? А що там буде, якби якесь, да, щось нове. Можливо, у вас оцей страх чогось нового, а якщо залишити це, що вже є, да, отакі якісь вагання, тому ось так. Тому не вагайтеся, поставте для себе якусь ціль, сплануйте і йдіть до своєї мети. Тому ось так. Бажаю, щоб цей розклад для вас обов'язково здійснився, щоб місяць був обов'язково успішний, і щоб всі цілі, плани, що ви собі запланували, обов'язково здійснилися. Дякую, що були зі мною. До побачення.